Запоріжжя – воістину місто, де можливо все. Навіть співробітництво міського департаменту культури і туризму та Євангельської церкви. І все це стосується гуманітарки. Пу-пу-пу.
Я янгол, а ти демон. Ми споконвічні вороги.
Перед тим, як розкрити деталі цієї історії, нагадаю вам, що ви знаходитесь на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань. Ваші лайки та підписки гріють наші душі. Отже, в чому суть? Головбуха з Департаменту культури і пастора-євангеліста підозрюють в розкраданні понад чотирьох мільйонів гривень.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
У двадцять другому році департамент виділяв гроші на фасувальні роботи по гуманітарці. І так воно якось вийшло, що частку грошей отримала Євангелістська церква «Еммануїл». І ось тут вже можуть почати закрадатися крамольні думки, адже прозвучали всі ключові слова. Церква, мільйони, гуманітарка, чиновники, флеш-рояль по-запорізьки. І якщо ці думки таки закралися, то не дарма, бо гроші, схоже, таки вкрали.
Money, money, I want more money.
Принаймні так вважають у Державному бюро розслідувань, яке підозрює головбуха департаменту. Боже, прости мою грішну душу, пастора релігійної організації, з чого слідство зробило висновок, що гроші стирили. Це дуже просто. Слідчі прийшли розпитувати фасувальників, яким, власне, і виділяли гроші. А ті й кажуть, так ми як волонтери працювали, договорів ніби ніяких не підписували. Щоправда, гроші якісь дивні отримували на свої картки, але щоразу їх перекидали по ланцюжку далі іншим людям. Серед цих інших людей фігурують заступник головного бухгалтера департаменту, пастор церкви святого Еммануїла, його дружина, брат та інші. Правоохоронці вважають, що до схеми причетна головна бухгалтерка департаменту, на банківську картку якої робилось подальше перерахування коштів. Навесні двадцять третього року в її квартирі та у пастора церкви відбувались обшуки. Чисто така, знаєте, запорізька історія з гуманітаркою. Слідство прохало накласти арешт на гроші, які вилучили після обшуків в оселі головної бухгалтерки. шість тисяч дев'ятсот сорок п'ять доларів та десять тисяч п'ять євро. А також сім тисяч дев'ятсот тридцять доларів знайдені в пастора. Але суд відмовив, бо вирішив, що слідчі надали недостатньо доказів, як пов'язана ця готівка із коштами, у розкраданні яких підозрюють посадовицю і священника.
Добре, принаймні, що гірше бути вже не може.
Я точно не хочу виступати сама суддею і ставати на бік якої зі сторін, але погодьтеся, звучить це дещо дивно. Є чиновники, які замовляють церковникам якісь послуги за багато грошей. Люди, які ці роботи виконують і кажуть, що грошей не отримували, передаючи їх далі. І передавали чиновникам та церковникам. Ну так, дійсно, ніяких доказів, все дуже заплутано і незрозуміло. Погоджуюсь, так.
Какие ваши доказательства?
Запорізький центр розслідувань тримає руку на пульсі життя наших міста та області. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки на нові відео і будете в курсі того, про що вам не розкажуть інші ЗМІ.